Розпочався Петрів піст, і в цьому відео ви дізнаєтесь декілька фактів про нього. Розпочинається він у понеділок, 16 червня, а закінчується у суботу, 28 червня, напередодні Дня пам'яті святих першоверховних апостолів Петра і Павла. Цього року період посту буде складати 13 днів, що доволі короткий період. Петрів піст ще називають апостольським, або, як кажуть у народі, Петрівкою. Це один із чотирьох багатодневних постів у церковному році, і він присвячений підготовці до Великого свята. Історія встановлення посту сягає ще далекого першого століття. Уже в 5-6 столітті є згадки про те, що люди в цей період постили. Традиційно піст розпочинається в понеділок після неділі всіх святих, а неділя всіх святих є першою неділею після Святої П'ятидесятниці. Правила цього посту. Звичайно, Петрів піст не такий строгий, як Великий піст. Дозволяється вживати рибу у всі дні, крім середи і п'ятниці. Не можна вживати м'ясо, молочні продукти та яйця. Вони під забороною. Дорогі брати і сестри, цей піст є відлунням Святої П'ятидесятниці, відповідь на дар Духа Святого. У цьому часі ми повинні більше молитися, більше читати Святого Письма, бути подібним до апостолів у служінні і у жертовності. Тому від щирого серця бажаю кожному із вас достойно пройти цей період.